Добрий день! Сьогодні поговоримо про найменше спільне кратне. І почнемо ми наше дослідження сьогодні з такої задачі. Яка найменша ціла кількість метрів тканини має бути у сувої, щоб її можна було всю розрізати без остачі або по 4 метри, або по 6 метрів? Число метрів у сувої повинно ділитися і на 4, і на 6. Тобто це значення має бути кратним числу 4 і числу 6. Запишемо числа, що кратні числу 4 і 6. Отже, числу 4 кратні наступні числа: 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36 і так далі. Число 6 кратні наступні числа: 6, 12, 18, 24, 30, 36 і так далі. Ми підкреслимо спільні кратні, тобто ті, які повторюються і в кратних числу 4, і в кратних числу 6. Це 12, 24, 36. Найменше з них це 12. Це число називають найменшим спільним кратним чисел 4 і 6. Тобто воно одночасно ділиться і на 4, і на 6, і воно є найменшим, яке таке, яке ділиться і на 4, і на 6. Отже, найменша кількість метрів тканини, що має бути у сувої, щоб відповідало умові задачі, дорівнює 12. Тоді тканину можна розрізати по 4 метри на 3 частини. Так, ці 12 метрів ми можемо розділити на 3 частини, отримаємо по 4 метри кожен шматочок. Або можна розрізати по 6 метрів на 2 частини. Запам'ятайте, найменшим спільним кратним кількох натуральних чисел називають найменше натуральне число, яке ділиться на кожне з даних чисел. Найменше спільне кратне двох чисел А і Б позначають як НСК і в дужках записують ці числа через крапку з комою. Отже, для нашої задачі, яку ми розв'язали, відповідь можна записати наступним чином. НСК двох чисел 4 та 6 дорівнює 12. У розглянутій задачі ми знайшли найменше спільне кратне невеликих чисел 4 і 6. Ми виписали поспіль кілька кратних, потім знайшли, яке є в них спільне, яке є найменше. Для великих чисел цей спосіб дуже складний, громісткий, тому найменше спільне кратне ми будемо знаходити трішечки інакше. Розглянемо приклад. Нам треба знайти НСК, найменше спільне кратне двох чисел 30 та 36. Розкладемо дані числа на прості множники. Ми це вміємо робити, отже, розкладаємо. 30 у нас ділиться на 2, отримаємо 15. 15 ділиться на 3, отримаємо 5. 5 ділиться на 5, отримаємо 1. 36 Ділиться на 2, отримаємо 18. 18 також ділиться на 2, отримаємо 9. 9 ділиться на 3, отримаємо 3, і 3 ділиться на 3, отримали 1. Випишемо розклади цих чисел. Отже, 30 – це добуток таких простих чисел. 2 помножити на 3 помножити на 5. 36 – це добуток таких простих чисел. 2 помножити на 2, помножити на 3 і помножити на 3. Найменше спільне кратне має ділитися і на 30, і на 36. Тому воно повинно містити всі множники першого і другого чисел. Розглянемо розклад числа 30. Ми маємо множники 2, 3 та 5. І з'ясуємо, яких простих множників від другого числа не вистачає в цьому розкладі. Дивимося, в нас є двійка, а в другому числі, в 36 в розкладі, в нас дві таких двійки. Отже, однієї двійки нам не вистачає. В нас є трійка, а в другому розкладі в нас дві таких трійки. Отже, одну трійку підкреслюємо, бо її не вистачає. Отже, не вистачає нам чисел 2 і 3. Щоб знайти НСК двох чисел, давайте запишемо НСК 30 та 36. Треба розклад першого числа, давайте випишемо його прямо ось все це. Розклад першого числа 2 помножити на 3 помножити на 5. Це в нас буде 30, так? Тому що ми виписали розклад першого числа. Цей розклад треба доповнити ось цими множниками, які ми підкреслили, тобто тими множниками із другого числа, яких не вистачає. Отже, дописуємо помножити на 2 і помножити на 3. В результаті, коли ми все це перемножимо разом, ми отримаємо 180. Отже, найменше спільне кратне двох чисел 30 та 36 буде 180. Отже, запам'ятайте, щоб знайти найменше спільне кратне двох чисел, по-перше, треба розкласти ці числа на прості множники, потім доповнити розклад одного з них тими множниками в розкладу другого числа, яких не вистачає в розкладі першого. І останній крок – обчислити добуток знайдених множників. Ну і давайте розглянемо ще один приклад. Нам треба знайти НСК двох чисел 16 та 24. Отже, розкладаємо ці числа на прості множники. 16 у нас ділиться на 2, отримали 8, 8 ділиться на 2, отримали 4, 4 ділиться на 2, отримали 2, 2 ділиться на 2, отримали 1. Далі розкладаємо число 24.
24 ділиться на 2, отримали 12, 12 ділиться на 2, отримали 6, 6 ділиться на 2, отримали 3, 3 ділиться на 3, отримали 1. Випишемо розклад цих чисел. Отже, 16 – це добуток таких простих множників. 2 помножити на 2, помножити на 2 і помножити на 2. 24 – це добуток таких простих множників. 2 помножити на 2, помножити на 2 і помножити на 3. А тепер уважно. Давайте запишемо одразу НСК двох чисел 16 та 24. Я пропоную одразу виписати розклад першого числа, так? Тобто 2 помножити на 2, помножити на 2, помножити на 2. І цей розклад, так, тут у нас буде 16, цей розклад ми доповнимо множниками із другого числа. Тобто двієчки в нас повторюються, все добре, двієчок у нас вистачає, тобто немає більше двійок. А от числа 3 не вистачає, так, воно не повторюється в розкладі першого числа, отже, нам треба домножити це на 3. І в результаті ми отримаємо відповідь 48. Отже, найменше спільне кратне для двох чисел 16 та 24 – це 48. А тепер я пропоную знайти НСК для трьох чисел. Знову ж таки, як завжди, робимо розклад цих трьох чисел. 12 ділиться на 2, отримали 6, 6 ділиться на 2, отримали 3, 3 ділиться на 3, отримали 1. Далі 18 ділиться на 2, отримали 9, 9 ділиться на 3, отримали 3, 3 ділиться на 3, отримали 1. І 36 ділиться на 2, отримали 18, 18 ділиться на 2, отримали 9, 9 ділиться на 3, отримали 3, 3 ділиться на 3, отримали 1. Випишемо розклади. Отже, 12 – це добуток 2 помножити на 2 помножити на 3, 18 – це добуток 2 помножити на 3 помножити на 3, і 36 – це добуток 2 помножити на 2 помножити на 3 помножити на 3. Ви бачите, що в нас тут три числа, які, добуток найменше спільне кратне яких треба знайти. Отже, випишемо НСК трьох чисел 12, 18, 36. Першою справою давайте випишемо розклад першого числа. 2 помножити на 2 помножити на 3. І цей розклад будемо доповнювати, так? Це в нас дорівнює ось тут 12. Тепер порівнюємо з другим числом, так? От перше з другим. Чого не вистачає? Дві двійки в нас вже є. Ця двійка нам не потрібна, тому що в нас вже є дві. У нас є тут в розкладі одна трійка, а в цьому розкладі в нас дві трійки, тому одну ми підкреслимо, так? Бо ці співпадають, а такої другої трійки немає. Тобто дописуємо помножити на 3.
Тепер, ось це ми виписали, я підкреслю те, що в нас виписано. Порівнюємо розклад першого та другого разом із третім числом. 36. Отже, у нас тут раз, два, три двійки. Тут у нас всього дві двійки. Двійки не записуємо. У нас тут раз, два, дві трійки. І тут у нас дві трійки. Тобто всього достатньо. Нічого дописувати вже не треба. І обчислюємо. 12 помножити на 3 дорівнює 36. Отже, найменше спільне кратне для трьох чисел, тобто число, яке буде ділитися на всі ці три числа одночасно, це 36. Розглянемо наступне завдання. Нам також треба знайти найменше спільне кратне наступних трьох чисел: 280, 360 та 840. Отже, як завжди, розкладаємо ці числа на прості множники. 280 ділиться на 2, отримаємо 140. 140 ділиться на 2, отримаємо 70. 70 ділиться на 2, отримаємо 35. 35 ділиться на 5, отримаємо 7. 7 – це просте число, ділимо саме на себе. Отримали 1. Далі 360. Розкладаємо на прості множники. 360 ділиться на 2, отримаємо 180, 180 ділиться на 2, отримаємо 90, яке також ділиться на 2, отримаємо 45. 45 ділиться на 3, буде 15. 15 ділиться на 3, буде 5. 5 ділиться саме на себе. І 840 ділиться на 2, отримаємо 420. 420 ділиться на 2, отримаємо 210. Також ділиться на 2, отримаємо 105. 105 ділимо на 3, буде 35. 35 ділиться на 5, отримаємо 7. 7 – це просте число, ділимо саме на себе. Випишемо розклади цих чисел. Отже, 280 – це добуток таких простих чисел. 2 помножити на 2, помножити на 2, помножити на 5, помножити на 7. 360 – це добуток таких простих чисел. 2 помножити на 2 помножити на 2, помножити на 3, помножити на 3, помножити на 5. Тут треба бути уважним, щоб не пропустити нічого. І 840 – це добуток таких простих чисел. 2 помножити на 2, помножити на 2, помножити на 3, помножити на 5, помножити на 7. Тепер дуже уважно ми виписуємо найменше спільне кратне трьох чисел 280, 360 та 840 дорівнює. Першим кроком ми виписуємо розклад першого числа, тобто повністю виписуємо ось ці 5 множників. 2 помножити на 2, помножити на 2, помножити на 5, помножити на 7. Тобто це буде наше перше число.
280. Для чого це? Так як найменше спільне кратне має ділитися на кожне з цих чисел, так? Тобто воно також має ділитися на кожен множник. Тепер порівнюємо розклад другого числа з розкладом першого. Я буду викреслювати для того, щоб було дуже наочно видно. Отже, в нас тут є двійка і тут є двійка. Не виписуємо. Тут є двійка і тут є двійка. Закреслюємо, не виписуємо. Далі, тут є трійка, і тут є двієчка, вибачте, і тут є двієчка. Не викреслюємо, не записуємо. Дивимося, є 5 і тут є 5. І в нас залишилося ось цю 7 ми виписали, ось вона, бо це з першого числа. А з другого числа в нас залишилися дві трієчки. Так? Тобто ми доповнюємо розклад першого числа ось цими двома трієчками з другого числа. Тобто дописуємо їх сюди. Далі. Тепер ми маємо, ну, нам зручніше буде порівняти розклад третього числа з ось цим результатом, що ми ось тут отримали поки що, так? Можете тут ставити точечки, крапочки, якось помічати, що ви порівнюєте. Значить, тут в мене двійка і тут двійка. Тут я буду викреслювати. Тут 2 і тут 2. Тут 2 і тут 2. 5 і тут є 5. Далі тут 7 і тут є 7. Тут 3 і тут є 3. Ми бачимо, що ми викреслили всі множники, тобто із третього числа нам нічого додати, так? Додавати нічого. І далі нам потрібно обчислити. В результаті ми отримаємо 2520. Отже, 2520 – це найменше спільне кратне ось цих трьох чисел. Воно буде одночасно ділитися на всі ці три числа. Розглянемо наступне завдання. Знайди найменше спільне кратне чисел 81 та 99 та дізнаєшся відстань у кілометрах від Полтави до Львова. Як завжди, розкладаємо ці числа на прості множники. 81 у нас не ділиться на 2, ділиться на 3. Ми отримаємо 27. 27 ділиться на 3, отримаємо 9. 9 ділиться на 3, отримаємо 3. І 3 ділимо саме на себе. Отримали 1. Далі розкладаємо 99. 99 ділиться на 3. Отримаємо 33. 33 ділиться на 3. Отримаємо 11. 11 – це просте число, ділимо саме на себе. Виписуємо розклади цих чисел. 81 – це 3 помножити на 3, помножити на 3, помножити на 3. 99 – це 3 помножити на 3, помножити на 11.
Отже, НСК двох чисел 81 та 99 дорівнює. Виписуємо розклад першого числа. 3 помножити на 3 помножити на 3 помножити на 3. Тепер цей розклад треба доповнити множниками із розкладу другого числа. Отже, порівнюємо. Тут є трійка, тут є трійка, тут трійка, тут трійка. Ось цю 11 нам ні з чим порівнювати, отже, ми її підкреслили і дописали у відповідь та у добуток наш. І тепер нам треба просто обчислити. 81 помножити на 11 дорівнює 891. Отже, НСК двох чисел буде 891. І у нас написано, що ми дізнаємося відповідь відстань у кілометрах від Полтави до Львова. Отже, від Полтави до Львова 891 кілометр. Розглянемо наступну задачу. Довжина кроку батька 75 см, довжина кроку сина 50 см. Яку найменшу однакову відстань вони мають пройти, щоб кількість кроків кожного дорівнювала цілому числу? Тобто, нам треба знайти найменше спільне кратне цих двох чисел 75 та 50. Як завжди, розкладаємо на прості множники. 75 ділиться на 3, отримаємо 25. 25 ділиться на 5, отримаємо 5. 5 ділиться на 5, отримаємо 1. Далі розкладаємо 50. 50 ділиться на 2, отримаємо 25. 25 ділиться на 5, отримаємо 5. 5 на 5 – 1. Випишемо розклади цих чисел. 75 – це 3 помножити на 5 помножити на 5. 50 – це 2 помножити на 5 помножити на 5. Запишемо. Найменше спільне кратне двох чисел 75 та 50 дорівнює. Виписуємо розклад першого числа. 3 помножити на 5 помножити на 5. Це в нас перше число 75. Далі доповнюємо розклад першого числа невистачаючими множниками з другого. Отже, дивимося. Тут 3, тут 2. Да? Двієчки в нас не вистачає. Ну, спочатку розберемося з п'ятірками. Давайте. Тут у нас 5, тут 5. П'ятірки ми не будемо додавати, а от двієчки нам не вистачає. Отже, ми її записуємо. У нас виходить 75 помножити на 2 дорівнює 150. Отже, яку найменшу однакову відстань вони мають пройти? Так? Тобто відповідь 150 сантиметрів. Тобто, якщо, наприклад, тато зробить два кроки по 75, то він пройде якраз таки ці 150 сантиметрів. А синові треба буде зробити 3 кроки, щоб пройти ось ці 150 сантиметрів своїм кроком в 50 сантиметрів.
Дякую за увагу і бажаю вам гарного дня. До зустрічі!